Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». Я вже вам показувала і розказувала про цей льон, про його властивості і про те, як він мені сподобався. І зараз я вже почала з нього в'язати футболку і хочу вам показати саме оцей візерунок в різних його варіантах. Ви побачили вже коротеньке відео в коротких шорсах. Я там просто без слів вам показала, написала на екрані, як я зв'язала один з цих варіантів. А зараз хочу докладніше розказати, що до чого. То ось цей варіант я в'яжу в дві нитки. Льон – це ось філаті натуралі, італійський, 850 метрів на 100 грам. І я його взяла в дві ниточки, хоча зразочок я в'язала в три. Він мені сподобався, але мені хотілося ніжнішого і повітрянішого, особливо після того, як я сходила на зустріч в'язалочок і побачила, що дівчата взагалі в'яжуть тоненьке в одну нитку і на досить товстих спицях. То й мені захотілося його розбавити, так сказати. І я почала в'язати в дві нитки. І ось таким візерунком. Це його варіації, а це ось те, що я в'яжу. І саме цей візерунок я показала вам у коротких шорцах, а зараз я вам більш докладно розкажу саме про цей візерунок і про два його інші варіанти, які я не стала брати, бо у них виходять, такі дуже великі дірочки, хоча комусь, можливо, саме ці дірочки і сподобаються, а якщо взяти цей візерунок і використати на пухнастій пряжі кід мохер, то це буде взагалі вау. То давайте почнемо. Перший установочний ряд тут іде лицевий, як я для себе зв'язала тут кілька лицевих рядів, і один ряд, який змінює візерунок. Якщо ви будете одним кольором в'язати, то у вас буде рапорт візерунка в висоту 4 рядочки. І от перший рядочок, в мене він іншим кольором, я в'яжу по лицю виворітними петлями. Тут я в'яжу ниточку 850 метрів в два складення, у мене вийшло 425, і в'яжу її на спицях 3,5. Спиці я купувала в ярні, дешеві китайські спиці, вони там різних розмірів, але тільки 80 сантиметрів довжиною. В даний період часу мені ці спиці по довжині підходять, вони зручні, в них зручний тросик.
Такий м'якенький, але не тримає, пам'яті немає. От, і мені сподобались на них оці носики, вони мені здаються прямо ідентичними до носиків у спицях Mindful. Мені це сподобалось, коштують вони 30, здається, гривень. Я в захваті. Купила собі ще. От, рекомендую. Так, перший ряд виворітні. Далі ми дійшли до кінця перший ряд, перевернули на виворітну сторону. І ось тут у нас по виворітній стороні ми в'яжемо по дві петлі разом виворітними петлями. По дві разом виворітними петлями. Це ви матиме така основа до того візерунку, який в мене зараз вже є на полотні. По дві разом виворітними петлями. Якщо ви хочете, щоб ваші петлі були не ось такі міленькі, як у мене, а ось такі прям здорові, крупні, такі виразні, то вам потрібно пров'язати трішки інакше цей ряд. Як? А ось так. Робимо накид і пров'язуємо дві разом виворітною. Накид, дві разом виворітною. Знову накид, чи накид, чи накид. І так, і так вірно. І виворітні дві. І так до кінця рядочку. Ви собі оберіть, чи ви будете в'язати цей рядочок просто виворітними, чи виворітними з накидом. Якщо попередній рядочок ви в'язали з накидами, то зараз вам потрібно накид зняти і петлю пров'язати за одну дужку лицевою, за задню дужку, і за передню дужку також лицевою. Накид знімаємо, петлю пров'язуємо за задню дужку і за передню, за обидві дужки лицевою. Накид знімаємо, петлю пров'язуємо за задню дужку і за передню дужку. Зняли, пров'язали. Таким чином у нас ось тут формуються такі великі-великі дірочки, бачите? На місці оцього накиду ми його знімаємо. У нас формується таке велике провисання. Ось так.
Знімаємо і пров'язуємо за задню і за передню. Бачите? Якщо ви таких накидів не робили, тоді ми в'яжемо інакше. Якщо накидів не було, знімати нам нічого, то ми просто пров'язуємо петлю за задню і за передню стінку. Ось так, лицевими петлями. Ось так. Таким чином ми сформували з вами зараз дві різні дірочки. Одну ось таку велику, бачите? А ось одну, ось оце ось такий варіант, як я зараз в'яжу. Але тут він отакий зовсім непомітний, маленький. Тут вона в мене ось яка. А тут вона непомітна, тому що тут в мене товща нитка і тонші спиці. Тут я в'язала в три нитки, на спицях трійка. Бачите, ледь-ледь така дірочка, незначна. А тут вона у мене виразна, тому що в мене тут товсті спиці, 3,5, і ниточка тонша. Я тут в'яжу тією самою ниткою, але вдвоє. От. І виходить такий ефект. Будете приміняти в себе, то грайтеся, пробуйте різні варіанти на різних пряжах, щоб зрозуміти, де і який ефект ви отримаєте, і яким ефектом ви хочете скористатися. Можливо, ви одним кольором без полосок зв'яжете щось одне, а полосате зв'яжете щось інше, і у вас вийде з одним візерунком, але дві або й три зовсім інші речі. Є ще один варіант пров'язу цього візерунку, зараз я вам його покажу в наступному рапорті білим кольором. І цей візерунок буде менші дірочки, ніж там, де з накидами, але більші, ніж там, де без накидів. Так. Але це ще не весь рапорт. Ми зараз пров'язуємо одну петлю, з неї робимо дві. В наступному ряду ми просто пройдемо виворітними, то буде четвертий ряд, останній, і потім почнемо в'язати візерунок іншим кольором з наступного рапорту. Останній ряд цього візерунку ми в'яжемо по виворітній стороні виворітними петлями, нічого особливого. Ось так.
Таким чином, ви зараз вже отримали два варіанти одного візерунку. Один ось цей, а інший ось цей. Ба навіть три, бо якщо ви цей же візерунок пров'яжете іншою щільністю, то ви матимете зовсім інший вигляд цього візерунку. І ще один варіант. Ось дивіться, бачите, оці два великі дірочки, бачите, а оцей поменші. Як ми його зробили, зараз покажу. Цей варіант так само ми починаємо рапорт узора з виворітних по лицю. Перший ряд рапорту візерунка, виворітні по лицю. Наступний ряд, і він з усіх самий цікавий. По виворітній стороні ми вводимо спицю в дві петлі, забираємо робочу нитку, витягуємо, потім в цю ж саму дірочку з двох петель ниряємо, захоплюємо ще раз робочу нитку і ще раз витягуємо. Таким чином у нас на спиці з'являється ось дві така накручена спіралька. Бачите? Ще раз. Ось. Якщо у вас буде вільніша спиця, вільніша пряжа, то ви можете отак двічі намотати і двічі витягнути. У мене не виходить, бо... А, ось вийшло, бачите, ось. Бо таке тугеньке у мене пров'язане. Ось так от. Дві виворітні. І ви його, коли витягуєте, прокручуєте спицю ще раз. Ось вона така зі спіралькою виходить. От, бачите? Так. Раз. І ще раз притримуємо. Отак. Опа. Ну, або ось так, як я показала зразу. Один раз клюнули, і ще раз туди зайшли, і ще раз дістали ниточку. Бачите? По виворітній стороні, виворітні дві разом, але в одну петлю двічі. Так, раз і ще раз. Або один раз, але намотуємо два накида робимо на цю петлю, яку ми намагаємося витягнути. Випала, бачите, не вийшло у мене. Ось так.
Ще можна на цей рядок взяти спицю трішки більшого розміру, і тоді ви будете в'язати нею один рядочок, просто не накручуючи на неї, не додаючи петлю, але вона вже буде більшого розміру. Тут фокус в тому, щоб оця петля була витягнута. От. І якщо ви хочете погратися з дірочками, які ви хочете зробити, то вам треба погратися, просто, можливо, взяти спицю товщу, і у вас цей ряд буде інший. А всі інші ряди будете в'язати, як завжди. Ось так. Ось так. Маємо ось таку спіральку на спиці, весь ряд. А коли ми будемо повертатися і розв'язувати цей ряд, то будемо в'язати ось таким чином зараз. Ось так, дивіться. Одну пров'язуємо за задню, одну за передню і відпустили. Одну за задню, одну за передню і відпустили. Ось таким чином формується інший розмір цієї петелечки. І ви для себе оберіть, яка ж дірочка вам більше подобається в ажурі. Чи велика, чи середня, чи маленька, чи взагалі ледь помітна. Ось так. Ось так. Далі розвертаємось, в'яжемо ми так, як і було раніше в рапорті. По вивороту ми пров'язуємо виворітними петлями. І наступний ряд це вже буде зміна кольору, і він буде по лицю виворітним. Ось такий цікавий візерунок, погравшись із спицями, із накидами, з розміром витягнутої петлі, ми можемо отримати зовсім різний ефект. Бачите, тут ось яка петелечка, бачите, тут видно, ось, що з одної дві, ось такий цікавий дві дірочки. Тут ось вони аж де дві, із одної дві, а тут такі великі дірки. Бачите? Але з накидом ці дірки ще більші виходять.
Пограйтеся з різними товщинами спиць, пограйтеся з різною товщиною нитки, але якщо ви будете в'язати цей візерунок і забирати петлю ось таким чином, будьте готові до того, що ви отримаєте нібито ефект косящого полотна. Бо тут ви тягнете нитку в один бік, а тримаєте в інший, і полотно ніби починає скошуватись. То не бійтесь, після прання цей ефект вирівнюється, нічого такого не залишається. Трішки отак при пранні його пойорзали, і все рівненько, все лягає. Ну, ось такий у мене вийшов майстер-клас. Можливо, він не досконалий, але він інформативний, ви отримали багатенько інформації. І якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось, купуйте льон і приходьте до нас, пов'яжемо футболку з японським плечем і не тільки, три варіанти. Спільний проєкт ми в'яжемо разом з дівчатами у Телеграмі. Я показую, вони готові повторити. Вхід в цей чат платний, ви платите донат на будь-яку допомогу ЗСУ тим людям, кому довіряєте. Донат від 100 гривень, даєте мені скрін квитанції, і я запрошую вас в чат. Якщо вам цікаво, будь ласка, прошу, пишіть мені в особисті в Інстаграмі. Дякую, що прийшли, дякую, що подивились, дякую, що мене підтримали. Па-па!